Дня, шановні батьки! Сьогодні хочу поговорити з вами про домашніх улюбленців та дітей. Кожна дитина після досягнення певного віку починає просити батьків купити яке-небудь звірятко. Багато людей, ну, зокрема батьків, вважають, що діти і домашні тварини – це речі несумісні. Інші ж, навпаки, вважають, що це необхідно для дитинки. На думку психологів, домашні вихованці забезпечують сприятливу атмосферу в сім'ї. Численні дослідження показали, що сім'ї, які не мають домашніх тварин, частіше схильні до конфліктів і сварок. В той, в той час, як в дітей, які мають собаку, кішку, морську свинку, наприклад, панує атмосфера затишку і гармонії. Психологи в один голос стверджують, що сім'ї, де діти і домашні тварини ростуть разом, вони не мають проблем зі спілкуванням. А малюки в таких сім'ях менш агресивні і замкнені, вони більш товариські і відкриті. Навіть серйозний стрес діти переносять легше, якщо поруч є друг-вихованець. Щодо фізичного розвитку, як тварини впливають на нього? Догляд за тваринами допомагає дитині розвинути і моторику, підвищує загальну активність дитини. І дослідження показали, що діти, у яких є собака або кішка, інша тварина, вони щодня приділяють фізичним вправам в середньому на одинадцять хвилин більше, ніж їх однолітки, які не мають домашніх тварин. За результатами іншого дослідження, діти, у яких з раннього віку є кіт або собака, вони рідше хворіють на застудні захворювання і захворювання органів слуху. І в випадку хвороби, ну, наприклад, якщо так сталося, вони одужують швидше, ніж їхні однолітки, які не мають домашніх тварин. Щодо соціального розвитку. Як відомо, говорять так, собака – друг людини. Крім того, домашні тварини допомагають своїм господарям знаходити нових друзів, сприяють у соціалізації дітей. Однолітки більше прагнуть спілкуватися з дитиною, що грає з собакою, наприклад, або з іншою твариною. І таким чином домашня тварина стає сполучною ланкою між замкнутою дитиною та іншими дітьми. За твердженнями психологів, домашні тварини допомагають людині встановити контакт зі своїми сусідами. Тварини стають темою для розмов, а господарі вихованців обмінюються порадами щодо догляду за ними і пов'язаними з ними емоціями.
Щодо емоційного розвитку, як він впливає? Психологи стверджують, що діти, у яких є домашні тварини, вони мають більш високу самооцінку. Якщо їх самооцінка спочатку була низька, вони можуть розповідати своїм вихованцям те, що вони не наважуються говорити людям. Такі діти впевненіше виконують складні якісь завдання, вони разом із тваринами виконують, тому що вони не засудять їх за допущену помилку. А в їхніх очах діти не будуть виглядати безглуздо. Чому вони їх так люблять? Домашні тварини є потужним джерелом безумовної любові для дитини. Крім того, діти вчаться співчувати, доглядати за твариною. Це також багато що важить. Щодо розвитку пізнавальної сфери. Чи може наявність собаки поліпшити успішність дитини в школі, як ви вважаєте? Психологи стверджують, так, може. Дослідження показали, що учні молодших класів, які читали вголос своєму собаці, чи котові, чи свинці, будь-кому, швидше розвивали навички читання, ніж їхні однолітки, які читали дорослі. Присутність тварини викликає менший стрес у дитини, тому для них так важливо мати їх. Наявність домашньої тварини мотивує дізнаватися більше про тварин у цілому, тим самим розвиває інтерес дитини до досліджень. Домашній вихованець для дітей – надійний друг і помічник. Як відзначають дослідження університету Уорик, під час хвороби та інших життєвих проблем саме тварини регулярно були поруч і підтримували малюків. А один з хлопців розповів історію, як відданий пес не відходив від його ліжка, поки той мучився із жаром. І от як тільки температура вщухла, спала, так відданий чотириногий друг заспокоївся і повернувся на своє місце. Діти і домашні тварини – кращі друзі. Цей друг завжди вислухає і нікому не розповість секретів. Крім того, з цими друзями ніколи не виникає сварок і конфліктів. І всі відносини побудовані на взаємній любові та довірі. Тож в кого ще немає домашнього улюбленця чи будь-якої тваринки, пропоную вам її придбати. І нехай все буде добре у вас та ваших діток.